Ловола на продаж, хлопці. Так зразу скажу ціну 5,5 тисяч, новий трактор. М? Як вам? Знижка нормальна чи погана? Повністю його кузов був в покрасці, ну, тому що тракторець 21-го року, ну, тракторець без нароботки, тобто по резині, ну, тобто все, новий трактор повністю от і до уціночний. Таких у нас тракторів є певна кількість, тому кому цікаво не платить, наприклад, за той же Ловол 6300, а платить менше, вот, то, пожалуйста, вам варіант трактора. І я зараз покажу, що ще в нас таке є цікавого з уціньонних тракторів. Ну, от я вам сказав, ціну реально дешевше. Ну, там для хайпу знімаю. А наскільки? 4, ой, 6300 стоїть такий новий. 24-го року випуску, без реверса, 8 передач, така коробка по центру. Цей вийшов 5,5 людині, тобто економії $800. Ну, по-моєму, неплохо. Непогано. Також є, дивимося, що ще є таких уціньонних тракторців. Пожалуйста, два таких кентавра на продаж. Два таких кентавра 504 F. Кабіна без кабіни. По них також торги, але вони без подкрасів, вони новіші, то 23-й модельний рок прийшов того року, 24-му. Тобто там буде трошки менша знижка, але вони, як то кажуть, не стояли і так далі довго. Вот, повністю нові трактора, справні 50 кінських сил, 495 КМ мотор. Так само все ж кабінничок в аукціоні. Вот, і такий вот 50-очка. Кабіну не буду відкривати, бо там може зачинена така проста кабіна, дермантина обшита теж. КМ 495 двигун, 23 рік, уцінений. Звертайтесь теж по торгах, пожалуйста, вам будемо якусь знижку, будемо щось балакати. Ось ще такого лового продали. Зараз чекаємо на фару. Продали такого красення, зараз чекаємо на фару. Теж на ньому тисячу доларів, більше, зараз я порахую. Тисяча... Десь 1400 доларів дешевше, ніж ви можете собі знайти такий трактор, якщо він буде повністю новий. Нового року випуску 25-го. А цей трактор року випуску, по-моєму, 23-й. Но, тим не менш, це оригінальний новий Ловол, без пробігу, рідна резина, все як положено. Теж зараз іде на реставрацію, поміняється сідушка, десь буде трошки підкрас по лакокрасочному, і чекаємо на замовлення такої фари. В основному трактор теж повністю справний, в ідеалі, як то кажуть, без нюансів, без пробігу, на гарантії, мотор, коробка, все літає. Ну, то Ловол, тут, знаєте, і після 10 років іспользування, експлуатації буде все літати у вас по-любому. А то, що трактор там просто на рік-два старше, раніше зроблений в Китаї, то Нічого страшного. І саме за резина, яка навіть в 50-ках в нових таких нема кольосів, то 13,6 радіус, ой, 13,6 резина. То на оранку. Бляха, він 2,35 буде тягнути залегко, поняв? Така вадура. Така вадура. Отакі колись робили трактори. Отакі колись робили трактори. До речі, одна штука у нас продається, а 13,6 8 резина, бляха. Ото буде тягати 3 на 35. Ото вже Т-40 іменно так дасть, що мало не покажеться, поняли? Іменно на щочну в Т-40. Зработає так, що все, Т-40 буде вже 20 колеса, гідрач, бачите, який мост. Ну, тобто, лавольчик все-таки, йо-моє. Зараз будемо його відновлювати, там сідушка, фара передня, таке по мелочі, і будемо на продаж йти. О, десь на 1500 економії буде вам від нового на такому тракторі. От, і таких ще варіантів у нас безліч. Но більшість варіантів стоїть, поняв, в складі. В складі, ось, до речі, кентавр 40-очка новий, дивись, який, а? Курва, який мост поставив в кентаврі. Ну, вже не з 24-ки XU BEMS. Такі теж бачили? Примусово, все, що хочете, хоча хороша комплектація і ціна хороша. XU, обично, не без реверса. Дуже класна ціна. А ось ще покажу останній ДТЗ. Мужики, останній ДТЗ, який, ну, я думаю, що... Не думаю, я впевнений, що в Україні може ще один в когось такий є і все. Ці лінійка знята з виробництва повністю. Тобто буде моделька зараз 35 і 50, цих вже не буде. Кому цікаво, є одна штука. Новий, повністю справний, в ідеалі трактор з комплектацією, бачите, з зіпом. Кому цікаво, теж звертайтеся по ціні торги. Ось така вона на таких мостах ще. То неодноразове китайське барахло. От. І йдемо в склад дивитися. Йдемо дивитися в склад, що у нас є ще там цікаво. О. А тут же нічого нема, там тракторів вже нема, Саня, да? А, ну все. Коротше, все, що є, потім, поняв, хлопці. Все, що є, повиганяли, все, що є. Все, що є, повиганяли. Все, що є. 23, 22, оцей торгується взагалі, лову, там 5,5, щось таке було, там сінтайчик ще такий, во, там ось ще два 504 F, X-кабіна 504 F, така от ловольчик, Єшка, він в пилюці, поняли? В пилюці, ну, це ловол. І це повністю теж новий трактор, уцінка. Такий, о, бачите, дракон ще є, кому цікаво, давайте. Звертайтеся, буде вам торги. От. По японцях ще є. Такі ви, я їх не буду показувати, в мене просмотрів не буде, все.